Як обмежити права на редагування дерева роду? Як надати дозвіл іншій людині на перегляд дерева, щоб нічого не можна було видалити або редагувати?
Ми це покажемо на прикладі мого особистого дерева роду, яке побудоване на порталі MyHeritage, і як і ваше, якщо ви користувач цього дерева роду, то треба зайти на свій сайт, перейти в дерево роду. Далі нас тут цікавить адміністрування, редагування налаштування дерева. І треба зняти галочку в розділі «Дозволи». Треба вказати, що хто має право редагувати родинне дерево на вашому родинному сайті. Це маєте право робити тільки ви. Треба встановити позначку тут і натиснути «Зберегти». Тепер всі, кого ви запросили в дерево роду, не мають права його редагувати, а можуть тільки переглядати ті дані, які додали ви. Інші зміни вони внести не зможуть без вашого дозволу.